Добрий день, діти і дорослі! Сьогодні ми починаємо вивчати дні тижня і число. Подивіться, прочитаємо з вами. Сьогодні 4 грудня. 4 грудня. Понеділок. Понеділок. А тепер скажемо. Сьогодні 4 грудня, понеділок. Давайте прочитаємо ще раз місяць. Місяць. Грудень. Грудень. Перший місяць зими. А тема нашого заняття сьогодні – це «Прийшла зима». Подивіться на ці картинки. Як ви думаєте, яка тут пора року? Правильно, ми говорили, що наступила зима. Читаємо: наступила зима. Наступила зима. А чому зима? А тому що стало холодно. Подивіться, прочитаємо зараз. На дворі холодно. Мороз. На дворі холодно, мороз. На дворі холодно, мороз. Ще що? Багато білого снігу випало. І тут сніг, і тут сніг, і тут сніг. Багато-багато. А ще що можна сказати? Що можна сказати? Подивіться. Діти одяглися тепло. Прочитаємо. Діти одяглися Тепло. Діти одяглися тепло. Ось вони. Тут діти одяглися тепло. У дітей є теплі шапки, теплі куртки одягнені. Бачите? Всі діти люблять зиму і тому одяглися тепло і всі пішли гуляти. Давайте подивимось, що вони тут роблять. Тут діти грають в різні зимові ігри. Які тут ігри? Які? Правильно, тут діти катаються на санчатах. Діти катаються на санчатах. Діти катаються на санчатах. Тут діти катаються на санчатах. А ще є інші. Давайте поглянемо. Діти катаються на санчатах. А ще, подивіться. А що тут роблять діти? Що? А тут діти катаються на ковзанах. Тут діти катаються на ковзанах. А що тут роблять діти? А тут діти ліплять снігову бабу. Ось яку діти одяглися тепло і ліплять снігову бабу. А ще є різні ігри. Дивіться, що тут роблять? А тут діти катаються на лижах. Діти катаються на лижах. Діти катаються на лижах. Ось вони тут катаються діти на лижах. А діти люблять зиму? Так, всі-всі-всі діти люблять зиму та зимові ігри.
А тепер давайте згадаємо, яка є зима. Подумайте, так, дивіться. Зима холодна. Холодна. Зима холодна. Ще. Зима сніжна. Сніжна зима. Зима морозна. Морозна зима. Зима сонячна. Сонячна, сонячна зима. А ще. Зима біла, так? Чи жовта? Ні, зима біла. Зима біла. І зима вітряна. Вітряна. І зима вітряна. Вітер є. Сьогодні ми з вами говорили про зиму, про зиму. І ще будемо говорити багато-багато, тому що зима почалася. А тепер давайте згадаємо, як називається перший місяць зими. Правильно, місяць називається грудень. Грудень називається місяць. На цьому наше заняття закінчено.